Всіх вітаю! Сьогодні будемо розбирати з цього журналу Vogue Collection, який ми вже розгледіли, весна-літо дві тисячі двадцять чотири, ось таку спідницю. Зараз я вам її покажу трішечки ближче. Дивіться, це бренд Miu Miu. Тут загалом то спідниця, спідниця дуже, дуже цікава. Чим вона цікава? Тим, що в неї є зустрічна складка, ось сюди, зустрічна як бантова складка до центру спідниці, саме до центру передньої частини. І ще є складка, яка лежить ще й до бокового шва. Ця спідниця не є просто рівною. Вона, бачите, тут є, так, вона зі шкіри, в неї є своя градка, ну, матеріалу, але все одно ось ця частинка спідниці, вона трохи роз, як на розклешіння йде. Тому ми будемо це робити. Як це зробити, коли в нас є ще витачка, яку нам треба розподілити. Я зауважу, що я роблю це на масштабній викрійці. Я це роблю не з заниженою талією. Як ви тут бачите, занижена талія. Я не буду робити це на, на такій посадці. Я зроблю на звичайно на свою посадку, тому що мені треба подивитись як для себе. Ну і а ви там можете вже спускати, там нема нічого складного. Ті, хто будуть робити це на звичайній лінії талії, наприклад, ну, чи трішки нижче, але маючи виточку, то ви будете вже знати, як її розподілити, в принципі. І якщо захочете змістити лінію поясу, то ви можете його змістити вже на змодельованій моделі спідниці. Так що починаємо працювати і починаємо працювати саме з передньої частини, тому що спинку не так вже й не, не так складно зробити, як передню. Поїхали! Ну що ж, в мене є вже готові відзняті а, Викрійка базова на спідницю, на, спи, на задню половинку і на передню половинку. Я задню поки що відкладаю в сторону і починаю працювати з передньою половинкою. Що мені знадобиться? Мені знадобиться ще додаткова калька. Чому? Тому що мені треба зробити складки, а складки мені робити це ще додатково, додатковий папер мені потрібен. А, так, якщо подивитись на спідничку, зараз ви побачите а, фотографію. Якщо подивитись на спідничку, то в неї є складка десь шириною приблизно, я так дивлюсь, десь дев'ять, десь дев'ять сантиметрів, дев'ять, можливо, навіть і десять сантиметрів. Тобто ось, ось тут, ось десь зміщ, зміщений цей центр виточки трохи в сторону, десь біля десяти, дев'яти-десяти сантиметрів. Ви можете це редагувати під свою викрійку, під свої розміри. Я дивлюсь на оригінальний момент. Це дуже добре, коли ми можемо ще підредагувати цю ширину, тому що це важливо, щоб не, не бути завеликими. Тому ось десь ось так. Зараз візьму. Десь ось так зміщую я приблизно, так як це, це в мене десь, я так дивлюсь, це біля дев'ятдесяти сантиметрів, десь біля центру вже, ну якось четверть, четвертина нашої викрійки, і ми десь приблизно на центр талії виходимо і проводимо вертикальну лінію. Ми не переносимо поки ніякі виточки. Виточку ми перенесемо обов'язково. Зараз ми проводимо просто цю лінію. Це лінія розрізу, де буде в нас складка. Лінія, лінія складки. Тут теж я підпишу, тому що вона розріжеться. Тут обов'язково я підписую, що це центр, центр переда, передньої частини.
І тут в нас є згиб. Тут теж пишемо, так, не тут, а ось тут пишемо згиб. Ми пишемо згиб саме з тої, з тієї сторони, з якої в нас цей згиб буде. Я вам покажу зараз. Згиб. Так, і нам потрібно зараз, так як в мене тут є полосочки, то мені дуже... Давайте я ось так візьму. Мені дуже зручно з цими полосочками, все інше я вже собі <clears throat> відріжу. Так, а десь, якщо тут в нас приблизно дев'ять сантиметрів, то на, нам повинна бути складка тут зустрічна на, якщо це дев'ять сантиметрів чи десять, чотири з половиною чи п'ять сантиметрів повинна бути складка в наш залом. Якщо дев'ять, то чотири з половиною. В мене чотири на чотири буде сантиметри. Так, зараз. І мені тут буде достатньо на вісім. Тому що в мене в масштабі це вісім сантиметрів. Тобто зараз я тут спочатку приклею цю свою викрійку. Ось так. Ось так. Так, і дивіться, від цієї лінії центру передньої частини я відступаю чотири сантиметри. Якщо у вас дев'ять чи десять сантиметрів, ділите на два і відступаєте в сторону половину цієї вашої ширини. Скільки ви там візьмете? Можливо, ви візьмете взагалі сім, вам буде достатньо для вашої, для вашого розміру, для вашої фігури. То вже ви, можливо, ви візьмете більше, щоб е, взяти таку величину. Тут я відзначаю низ попереду, а все, що зверху, я потім відзначу, коли я там зроблю заломчик. Це в нас буде згиб, всередину я пишу. Ще раз відступаю половину, тобто в мене зараз вісім, я відступаю чотири, підписала, провела лінію, підписала, що це згиб всередину. Ще відступаю чотири, тому що це в нас буде також згиб Тут буде пряма лінія, тому що тут нічого ніде не буде. Це буде згиб, згиб по... Також можна зробити шов, а можна зробити згиб по тканині, по, по згибу, по згибу самої тканини. Як вам це пояснити? Коли ви, ви кладете викрійку, то ви ось цю лінію, це до, зараз, згиб до центру передньої частини. Тобто ось цю лінію, дивіться, ми зараз беремо, так, я лишнє зараз відріжу, тому що воно мені заважає і не буде, мені буде так зручніше. Так, дивіться, я ось так беру, тут згинаю, бачите, згиб в мене. Я ось цю частину зараз згинаю. Ось, ось цю лінію, нам ось цю лінію треба підвести, тому що отут згиб до центру переда. Нам потрібно підвести сюди. Так, ось. Ось так. Ми підвели. Ой, вибачайте. Так. Ось ми підвели цю лінію. Ось у нас згиб всередину підписаний, тобто ось цей згиб в нас пішов сюди, всередину. І ось тут в нас все зійшлося по лінії. Тобто центр переда частини нашої базової основи, він в нас зімкнувся ось тут. Потім ось цю частинку нам потрібно буде відрізати, тому що вона нам заважає, вона нам лишня. Так, і ось тут можна одразу вирівняти по центру, по лінії нашої талії. А тут так само можна вирівняти, щоб воно нам не заважало. А з передньою частиною ми це зробили, з передньою, першою складкою. Зараз ми розрізаємо ось так те, що ми підписали, лінія складки, тобто ми відступили а, свою частину складки, яка нам потрібна, щоб була, і розрізаємо.
Тепер нам треба зробити ще одну складку. Так як в нас тут вже не бантова складка, в нас буде просто одна складочка, тому нам потрібно задати. Дивіться, я підкладаю зараз до кальки, ось так, щоб мені було зручніше. Зараз підклею. Мені зручно, тому що в мене є тут лінії, по які мені допомагають орієнтуватися, щоб максимально економити і з папером, і максимально йти по лініях. Це дуже зручно, коли я роблю такі макетні і моделювання, і взагалі макетик, воно дуже допомагає. Так, і тут так само мені треба в сторону ось від цієї лінії, давайте я її зараз ще раз відмалюю, відпрацюю зараз цю лінію, щоб вам було добре її видно. Від цього згибу, цієї, до цієї складки ми так само відступаємо в сторону чотири, ну, в моєму випадку це чотири сантиметри. В вашому випадку це половина тієї ширини, яку ви відклали ось тут на цю складочку. Ось так я відмічаю, проводжу. Мені тут зручно, в мене вже є пряма лінія, чітка пряма лінія. Ви можете собі відмічати. Це буде згиб всередину. Згиб всередину. Дивіться, щоб нам не заплутатись і щоб було набагато легше працювати. Я зараз беру ось так, згинаю по лінії складки передньої і ось по цій лінії. Зараз ось так. Так. І в мене де тут складочка, і в мене є Так. Тут все рівно. А, ага, ось. Тому що... Так, і ми бачимо, що нам треба ось до цієї частини підклеїти ось цю бокову частину складки. Ось так. Так, ось. Щоб було все рівнесенько. Можна було би відступити ще там в половину цієї ширини складки. Можна було б. А можна було б і ось так зробити. Так що ви можете вибирати собі саме той спосіб, який вас, який вам зручніший. Ось так. Зараз я відріжу частину лишньої кальки. Так, ось так. І понизу вирівнюємо. Тут поки що все вирівнюємо, все рівний, рівний, рівний низ і все ось по лінії заданої талії, яка у вас є. Тому що, наприклад, в мене вона більш рівніша, в когось вона більш вигнута така, то вже за, за вашими викрійками. Так, це в нас готове. Ось така складка в нас готова. Що нам робити з виточкою? Цю виточку ми ігноруємо ось тут, але нам її треба перенести. А перенести нам її треба десь приблизно по центру ось цієї частини. Тобто ось ми викрійку розділили фактично на дві частини. Цю зробили складку. Тут ми робимо, я просто ну, майже на середині ставлю ось тут позначку і проводжу лінію вниз, вертикальну, строго вертикальну лінію. Замірюю ось цю ширину розтвір моєї виточки, у мене майже два сантиметри, відкладаю його сюди. Так.
І відзначаю ось так. Ви замірюєте свою виточку. Так, я довжина в моєї шість сантиметрів десь. Ось так. В мене на макеті все йде а, приблизно системати... схематично, тому що це макет. Ви а, на своїй викрійці, будь ласка, робіть, а, як вам ну, от, от потрібно, щоб враховувати всі-всі-всі міліметри, тому що є фігури достатньо а, такі, вони дуже-дуже вимагають до себе детальних міліметрів, сантиметрів і так далі. По боковому шву, десь ось тут лінія стегна в мене, десь від лінії стегна я роблю ось такий невеличкий, зовсім невеличкий. Ви можете зробити більш великий. Ось таке роз... відходження, як розкліщіння донизу, десь від лінії стегна. І все. Тобто ось ця лінія вже у нас немає, це нова лінія бокова. І що я роблю? Я ось так розкриваю, розрізаю, щоб розкрити і задати невеличкий, невелике розкліщіння. Це розкліщіння піде десь на нижню частину стегна, нижню частину, бокову частину спідниці. Ось так. Кому буде завелика ця, завелике це розкліщіння? По-перше, ви можете не брати додаткове розкліщення по боку, ви можете його ігнорувати. Ну, трішечки я б все одно рекомендувала просто для, знаєте, плавності такої лінії. Ще можна, якщо дуже завелика тут виточка буде, можна її розподілити. Тобто взяти її частково закрити, щоб тут пішов, пішов на розтвір, але від, відмічати. І частково виточку пустити, забрати з бокової частини з талії. Можна і так, тоді у вас оцей розтвір буде не таким великим. Мені достатньо, я вважаю, що там саме такий і має бути, але в мене невеликий, ну, орієнтуйтесь, орієнтуйтесь, тридцять восьмий звичний вам по цифрах, сороковий в мене по стегнах, тому мені достатньо, вам ви дивіться для себе. Можна розподілити цю виточку на ще забрати частково її ось тут. Тобто тут частково її зменшити і забрати частково по боковому шву.
Можна і так. Що в нас далі? Вирізаю передню частину. Так, і попереду в мене все готове. Так, і що сказати, те ж саме робимо по спинці, але по спинці не робимо тільки ось цю центрову складку бантову. Тільки складка, яка ось тут, посередині, тільки цю складку. По спинці я не рекомендую робити ось цю бантову складку. А на, ви побачите на фотографії, що там я не бачу, щоб тут був якийсь такий, як пояс пришивний. Тому можна цей пояс робити, а можна не робити. Можна просто під кокетку, під, під кріну спідниці і від, просто зробити відстрочку. Тут відстрочка йде, дивіться, закладаються ось так ці складки. І десь відмічаєте, ну там, якщо там занижена така історія, то десь біля лінії стегна буде йти ось так відстрочка. Тобто ця вся історія, вона заш... тут під машинку зашити і відстрочити ось так. Тут так само цю частину вона а, зашивається, ця частина до лінії стегна, наприклад, і потім робиться відстрочка ось така. Все. Ось і все. Тому я сподіваюся, що вам це було теж корисно, цікаво, і ви щось подібне собі зішиєте, тому що я хочу собі шити таку спідницю на, вже на весну, вже не зараз, тому що зараз вже практично новий рік, вона мені практично не потрібна. А, що я ще забула вам відзначити, до речі, а, треба заміряти, нам вже потрібно тут зробити трошечки а, ось такий наклон, а, щоб не була в нас пряма і відвисав цей кут. Я взяла сантиметр, і мені потрібно відзначити, щоб моя спідниця була чітко рівна по довжині. В моєму випадку зараз в макеті тридцять три сантиметри я відмічаю. І що тут я бачу? Теж поворіт на тридцять три сантиметри.
Так, в мене все на тридцять три сантиметри, можна просто, ну так, дуже-дуже ось цей кут, щоб він не був таким рівним, а просто я його трохи ось так підріжу. І все. І все. І моя викрійка готова. Так що ось так виглядає викрійка. Тут розкліщення, тут в нас складка. Давайте ось так я її відмічу. Ось так. Тут в нас тканина, тут складка. З цього боку тут згиб до центру переду, передньої частини. Якщо ви складаєте, у вас вистачатиме тканини, і ви складаєте тканину навпіл, то тоді ось цим а, краєм ви кладете на згиб тканини, розподіляєте ось так рівненько, щоб у вас була вся ваша спідничка чітко по згибу тканини, по дольовій, яку тканину ви використовуєте. І викраюємо. Якщо у вас не вистачає тканини, можна зробити і шов ось тут, по цьому, по цій частині, по цьому згибу. Ну, тут вже буде не згиб, а просто по цій лінії. І це теж буде досить цікавий варіант, тому що якщо це буде дійсно там зі штучної шкіри, чи якщо є нагода з натуральної шкіри, зробити шов, який буде виглядати і відстрочити його ще, то буде теж дуже класна історія. Так що а, тут можна міркувати і робити те, що вам а, буде до душі. Дякую, а, що були. Дякую, що моделювали. Я сподіваюся, що вам це було дуже до нагоди. І до нових зустрічей з початком новорічних різдвяних свят. І всім па-па!